Поїзд Київ Станіслав уночі в попельні став. З напівтемного перону втиснувсь дядько до вагону. Хоч людей тьма, та їх одурю я геть усіх. Улаштуюсь, мислить дядько. І я ж не тюхтя без порядку. Хитруватий склавши план, глянув дядько в чемодан, скрикнув: Ой! Та без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там? Знявся лемет, шум і гам. Я ловля не шукаю, все одно її спіймаю. Кицька ловити свою. Та не кицьку, а змію. Десь сюди вона погана шурганула з чемодана. Вчувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши з салом паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на всі купе. А в годині у ранкові погукав провідникові. А чи скоро Станіслав? Не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро? Спи, не бійсь. Вчора йолоп тут якийсь здуру випустив гадюку. Відчепили нас на муку. От і кукаєм. Ку-ку. У попельні в тупику.